Душа вложенная, любовь к покупателям, к гостям, к потребителям.
Почав займатися в дев'яносто шостому році. Ну, чисто тому, що на той час це дуже економічно вигідно було. Бо радянський общепіт розвалився, ну, розвалювався вже, а новий тільки проявлявся. І тому ті, хто працювали і на результат, на те, щоб була смачна кухня, тоді у тих, у тих людей виходило. Це от зараз заходиш, ну я взагалі, заходиш кудись в заклад, і що там є? Там є, ну, условно, одним словом, олів'є. Пусть це буде цезарь, що греческий, ну, так. А так, щоб було узконаправлено і те, що я сам хочу, ну, мало де є, має зробити те, що мені подобається. Лагман, чебурек, плов.
Все фокачча випікається тут ще пару хвилин. Температура майже триста п'ятдесят градусів. Вдома таке не зробиш. По домашній духовці максимально двісті-двісті п'ятдесят градусів, воно не буде того ефекту. З тіста, ну, спробуйте, зараз зроблю, тісто буде хрустке і водночас еластичне та, ну, дуже смачне. На чотири чашки.
Я холодильщиком працював, тому я його знаю. І тому, коли ми знайшли в інтернеті, що вони знову відкрилися, я сюди прийшов. Він там воював, прийшов, відкрив свій бізнес. Я прийшов і взяв те, що я, я знаю його якість, його їжі, дуже велика, дуже смачна. Я прийшов, купив. Так він сказав, якщо через місяць прийшов, от я і прийшов через місяць ще раз. Тільки люблю дуже чебурек.
У чотирнадцятому році я почав займатися, їздити волонтерством і, ну, паралельно, паралельно займався цим бізнесом. А коли почалася війна повномасштабна, то я на другий день, двадцять п'ятого, пішов в наш військкомат, як він там правильно називається, ну і пішов добровольцем. З серпня питаюсь поцепити на Google, не цепляється. Ну, мало того, що не можу прицепити, так я ще не можу обрати стару назву. Google не хоче реагувати на, на це. Ну я оптиміст, воно ж скоро все скінчиться.